Маркові витівки. Дуже Маркові набридло вислати аліменти. І надумав наш Марко ошукати дружину. Зробив собі сяку таку з дощок домовину. Ліг у неї, як покійник, прикрився саваном, а перед цим домовився з сусідом Іваном, щоб той його сфотографував на фотокартинку і послав ту картинку покинутій жінці. Із припискою на звороті: нема уже Марка, ваші кляті аліменти доконали Марка. Прийшов Іван з апаратом, випили літруху, закусили огірками, заморили муху. І як Марко в домовині випив сьому чарку, Іван, з його не гаючись, зробив фотокартку. Проявив її швиденько, поклав на віконці, та картинка за хвилинку висохла на сонці. Взяли дружки хитромудрі те свідчення смерті і відправили швиденько в авіаконверті. З припискою: нема Марка, взяла його яма, а через день до сусіда прийшла телеграма. Розшифруйте, в якому місці поховано Марка, і розшифруйте, чому в нього у зубах цигарка, і невже в ваших крамницях свічок не буває, чому Марко замість свічки огірок тримає.